Мої вітання. Мене звуть Анастасія Олещенко, я експерт Центру розвитку інновацій. І у сьогоднішній лекції ми з вами поговоримо про просторовий вимір даних про громаду. Конституцією визначено, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади. Таким чином, територіальність є особливою властивістю, яка визначає у просторі поширення повноважень громади і водночас розкриває додаткові можливості управління її розвитком. Всі ми добре розуміємо, що матеріальною основою територіальної громади є власне її територія з майном та ресурсами, які розташовані на цій території. При цьому мова йде не лише про комунальне майно, адже управління громади поширюється в різних формах та проявах на всі об'єкти на території громади. Такими формами управління можуть виступати місцеві умови оподаткування, стратегія розвитку, містобудівна документація, спрямування інвестицій тощо. Спершу варто з'ясувати, що саме є просторовими даними. Під просторовими даними розуміють дані про розташування об'єкту у просторі. Коли ми говоримо про дані для управління територіальною громадою, мова йде про геопросторові дані, тобто визначення розташування об'єкту на поверхні Землі. Інформація про розташування об'єкта на земній поверхні може бути наявна у формі координат, адреси або умовного місцеположення. Визначення координат дозволяє зберегти точне місцеположення будь-де на земній поверхні. Однак воно вимагає застосування спеціального устаткування. Такий підхід є найбільш ефективним і для низки цілей єдиним можливим, зокрема при встановленні меж земельних ділянок або складанні топографічного плану на територію. За допомогою адреси можна визначити місцеположення на тій території, де сформовано адресний простір. Тобто об'єкти вулиць та будівель мають координати, які визначають їх розташування, та одночасно інформацію про адресу. Тоді розташування інших об'єктів можна визначити за відповідністю адреси. Для деяких цілей місцеположення достатньо визначити умовно: населений пункт, регіон, виборчий округ, квартал тощо. У такому випадку місцеположення певних даних прив'язується до якогось просторового об'єкту. Такий підхід є доречним для статистичних показників або для виконання просторового аналізу у дрібних масштабах на великій території.
Говорячи про просторовий вимір, одразу на думку спадають дані про земельні ресурси або інші види нерухомості, такі як будівлі або інженерні споруди. Це очевидно, оскільки вони мають чітке визначення на території громади і управління ними вимагає збору саме просторових даних про їх розташування. Однак за тим самим принципом просторову складову мають й інші дані про громаду, включаючи дані про мешканців або об'єкти господарювання, заклади соціально-побутового обслуговування або туристичні об'єкти. Виконання просторового аналізу дозволяє виявляти закономірності просторового розташування об'єктів та умов на території громади, обчислювати доступність об'єктів соціального обслуговування, визначати оптимальні місця розташування нових інвестиційних об'єктів тощо. Яким же чином зберігаються просторові дані? Найпростішим і найдавнішим засобом зберігання просторової інформації є карта. Першими прототипами карт були ще не скельні малюнки у доісторичні часи. З часом технології створення карт поступово удосконалювалися, дозволяючи відобразити максимально точно розташування об'єктів, їх форму та розміри. Однак недоліком звичної нам карти є її низька придатність для виконання просторового аналізу. В останні кілька десятиліть геопросторові дані отримали значно більш ефективніший засіб їх збереження – географічні інформаційні системи або скорочено ГІС. Географічні інформаційні системи не лише дозволяють зберігати геопросторові дані, а й створювати, аналізувати та моделювати геопросторові дані. Також геоінформаційні системи володіють різноманіттям засобів презентації геопросторових даних від звичайного відображення на екрані та друку у вигляді карти до побудови картографічних веб-застосунків для поширення у мережі інтернет. Таким чином, геоінформаційна система громади слугує інтеграційним ядром, яке забезпечує сполучення усіх даних про громаду з різних інформаційних систем, таких як реєстри, де накопичуються дані про мешканців, майно і таке інше, бюджетна інформаційна система, де зберігаються дані про усі складові функціонування бюджету громаду, зовнішні джерела даних як державних, так і комерційних чи міжнародних організацій. При цьому сполучення усіх цих даних в єдиному середовищі дозволяє виконувати їх інтегрований аналіз та комплексне моделювання розвитку громади. Сучасними засобами представлення даних про громаду є геопортали – веб-портали, на яких розміщені картографічні, статистичні, аналітичні матеріали про громаду. Геопортал може мати дві частини: закриту, захищену спеціальними протоколами доступу та призначену виключно для службового користування посадовими особами органу самоврядування громади, з налаштованими для кожного особливими правами доступу та редагування даних.
І другу частину публічну, відкриту для усіх користувачів мережі інтернет та призначену для поширення публічних даних про громаду, надання доступу до відкритих даних, збору зворотнього зв'язку від мешканців тощо. Таким чином, усвідомлення значення просторових даних для управління територіальною громадою та забезпечення збору геопросторових даних про громаду і, відповідно, формування інформаційної системи громади є запорукою розбудови інформаційної системи підтримки прийняття рішень з управління громадою. Дякую вам за увагу!